Вітаю, шановні п'ятикласники! Сьогодні ми будемо працювати над письмовим докладним переказом тексту розповідного характеру з елементами роздуму, що містить однорідні члени речення. Поставте, будь ласка, відео на паузу та запишіть тему уроку в зошит. Сподіваюсь, ви впорались. Текст, над яким ми будемо працювати, називається «Хліб і золото». Але це не простий текст, і нам потрібно його не просто переказати, а доповнити власними роздумами стосовно почутого. Після теми уроку запишіть, будь ласка, назву тексту. Оскільки це докладний переказ, то після того, як ми з вами опрацюємо текст, запишемо план, вам потрібно буде якомога детальніше переказати своїми словами те, що ви почули. Окрім цього, вам треба буде спробувати ввести в ваш переказ речення з однорідними членами, які ми з вами розглядали на попередніх уроках. Отже, приготуйтесь і уважно слухайте. Якщо будуть незрозумілі слова, випишіть їх також у зошит. Хліб і золото. Коли ще в Галичі жив король Данило, він мав такого майстра, що робив йому гроші. Той майстер у золоті купався, але волі не мав. Король сам відкривав ту касу, де працював майстер, замикав його і випускав власноручно, коли треба було майстрові кудись вийти. Майстер лише один знав про все багатство володаря і так розжився, що не розумів, як так голодним бути. Та й одного разу каже королеві: «Золото – то є цар». А Данило поправляє його: «Ні, чоловіче, хліб усьому голова». «Ні, золото і срібло». Так вони сперечалися, що король обернувся та й пішов геть з майстерні. А другого дня бачить король Данило золотий напис на стіні: «Хліб – болото, а всьому голова срібло й злото». Данило нічого не сказав, але другого дня зранку привів майстра, замкнув його. А тут вістові прилітають, ворог іде. Данило зібрав дружину, вирушають у похід. Поїхав, а про майстра забув, що замкнений. А король видав такий наказ, що ніхто не сміє до каси підходити, інакше смерть. Минуло кілька місяців. Данило з військом повертається додому, чекає від майстра золотаря дарунка за перемогу, а того нема. І тут згадав. Зіскакує з коня, біжить до каси, відмикає, а на купі золота лише кістяк з майстра, а на стіні золотим написано: «Срібло злото то болото, а хліб – цар». Отак життя навчило.
Текст завершено. Тепер давайте попрацюємо над незрозумілими словами. Перше слово – каса. Сьогодні ми звикли, що каса є в А Т Б, в Варусі, в інших магазинах. Але раніше так називалася установа, куди вносять гроші для зберігання. До речі, це значення і сьогодні іноді використовують. Друге слово – це вістовий. Той, хто подає сигнал або звістку про щось. Зазвичай, коли був збройний напад на князівство або королівство, то вістові приносили звістку. Друге значення цього слова – це солдат, який виконує службові доручення командирів штабу або посильний. Третє слово – дружина. Це не та дружина, про яку ви подумали, тобто жінка свого чоловіка. В тексті це слово вжито в значенні військо або збройний загін, який супроводжував короля або князя у походах. І четверте слово – розживатися. Той майстер розжився скарбами, що навіть забув, як це бути голодним. Це означає обзаводитися господарством, наживати достатки або багатіти. Сподіваюсь, що більше незрозумілих слів у тексті не залишилося, тому зараз ми перейдемо до складання плану до тексту. Запишіть, будь ласка, по центру план. І зараз я прочитаю текст по абзацам. Хліб і золото. Коли ще в Галичі жив король Данило, він мав такого майстра, що робив йому гроші. Той майстер у золоті купався, але волі не мав. Король сам відкривав ту касу, де працював майстер, замикав його і випускав власноручно, коли треба було майстрові кудись вийти. Майстер лише один знав про все багатство володаря і так розжився, що не розумів, як так голодним бути. Кінець першого абзацу. В цьому абзаці розповідалося про короля Данила з Галичі та його майстра, тому перший пункт я пропоную так само і назвати «Король Данило з Галичі та його майстер». Будь ласка, запишіть цей пункт собі в зошит. Якщо готові, то читаємо другий абзац. Та й одного разу каже королеві: «Золото – то є цар». А Данило поправляє його: «Ні, чоловіче, хліб усьому голова». «Ні, золото і срібло». Так вони сперечалися, що король обернувся та й пішов геть з майстерні. А другого дня бачить король Данило золотий напис на стіні: «Хліб – болото, а всьому голова срібло й злото». Кінець другого абзацу. Як ви думаєте, про що розповідалося в цій частині? На мою думку, тут йшлася мова про суперечку між королем Данилом та його майстром, підлеглим.
Саме тому другий пункт нашого плану я пропоную назвати так: «Суперечка між королем та майстром». Зверніть увагу на те, що в цьому абзаці є діалог між королем та майстром, так? Тому, будь ласка, будьте дуже уважні, коли будете переказувати саме цю частину, щоб ви правильно оформили діалог. Кожна репліка з нового рядочку і через тире. Якщо готові, то зачитую третій абзац. Данило нічого не сказав, але другого дня зранку привів майстра, замкнув його. А тут вістові прилітають, ворог іде. Данило зібрав дружину, вирушають у похід. Кінець третього абзацу, він дуже коротенький. І тут розповідається про те, що приходить сумна звістка, починається війна. Але Данило Галицький хоче провчити свого майстра, тому зачиняє його. Якщо коротко, то ми можемо записати такий пункт плану. Початок війни, майстра зачиняють у касі. Поставте, будь ласка, відео на паузу та запишіть цей пункт плану. Якщо готові, то зачитуємо останній четвертий абзац. Поїхав, а про майстра забув, що замкнений. А король видав такий наказ, що ніхто не сміє до каси підходити, інакше смерть. Минуло кілька місяців. Данило з військом повертається додому, чекає від майстра золотаря дарунка за перемогу, а того нема. І тут згадав. Зіскакує з коня, біжить до каси, відмикає, а на купі золота лише кістяк з майстра. А на стіні золотим написано: «Срібло злото то болото, а хліб – цар». Отак життя навчило. Кінець четвертого абзацу, в якому розповідається про сумний фінал майстра. Він загинув під час перебування у цій в'язниці, тому що Данило Галицький забув його відпустити. Лише під кінець свого життя майстер усвідомив, що за золото не можна придбати все, що забажаєш, і в якійсь ситуації хліб дійсно може стати в нагоді, і він дійсно є всьому голова. Тому четвертий пункт плану я пропоную назвати так: «Смерть майстра. Усвідомлення істини». Також запишіть, будь ласка, останній п'ятий пункт, який стосується вашого творчого завдання, ваших роздумів стосовно того, хто в цій ситуації був правий, все ж таки майстер чи, можливо, князь Данило, а можливо, вони обидва помилялися. Мені буде цікаво почути вашу думку в вашому переказі, тому, будь ласка, запишіть це також в зошит. Зараз я востаннє прочитаю текст, і потім ви перейдете до написання безпосередньо переказу. Будь ласка, будьте уважні, не поспішайте, не забудьте, що в цьому тексті є як діалог, так і використання прямої мови. Також вам треба ввести речення з однорідними членами.
Хліб і золото. Коли ще в Галичі жив король Данило, він мав такого майстра, що робив йому гроші. Той майстер у золоті купався, але волі не мав. Король сам відкривав ту касу, де працював майстер, замикав його і випускав власноручно, коли треба було майстрові кудись вийти. Майстер лише один знав про все багатство володаря і так розжився, що не розумів, як так голодним бути. Та й одного разу каже королеві: «Золото то є цар». А Данило поправляє його: «Ні, чоловіче, хліб усьому голова». «Ні, золото і срібло». Так вони сперечалися, що король обернувся та й пішов геть з майстерні. А другого дня бачить король Данило золотий напис на стіні: «Хліб – болото, а всьому голова срібло й злото». Данило нічого не сказав, але другого дня зранку привів майстра, замкнув його. А тут вістові прилітають, ворог іде. Данило зібрав дружину, вирушають у похід. Поїхав, а про майстра забув, що замкнений. А король видав такий наказ, що ніхто не сміє до каси підходити, інакше смерть. Минуло кілька місяців. Данило з військом повертається додому, чекає від майстра золотаря дарунка за перемогу, а того нема. І тут згадав. Зіскакує з коня, біжить до каси, відмикає, а на купі золота лише кістяк з майстра, а на стіні золотим написано: «Срібло злото то болото, а хліб – цар». Отак життя навчило. Кінець тексту. Я бажаю вам успіхів під час переказу, сподіваюсь, що у вас все вийде, і я буду очікувати ваші роботи на перевірку. До зустрічі на нових уроках.